Що там шукаєш раків? Ти раків шукаєш? Га?
Рибу ловлю.
Ті блядські пси, що в них забули тут? Що то, сторожа пес?
Так.
Бля.
Зараз буде кільце тут.
А що, можуть бути раки?
Тут раки, тут
Що?
карасі такі роблять дорослі.
То що ти зловиш карася?
От я що й хочу, але де.
Блядь, би рака одного зловив. Ми би сі кішили.
А на глибину не хочу.
Вчора, курва, батарея сіла, двох дохлих раків зловили. Хоч би щось показали. Ховаємося. Хтось тамка пішов. Хтось пішов. А, блядь, ті корч.
Сторож не любить, коли тут ходять, рибу ловлять. Ми так тихаря, би не було замітно. Так, ми тихаря ходимо і пробуємо рибу зловив. О, швагро пробує, а я так. За ним наблюдаю, знімаю його.
Курва, холодно, блядь.
Яйці холодно. Як може в яйці холодно бути, як вода по коліна?
Та, блядь. Замочив чуть-чуть. Ну, то, блядь. Зараз пішла на голову. Ти проїбало на двір. Не дали контору.
Курва, кляті пси. То вже позатикайтеся, бляха. Гавкайте, гавкайте. То є Глубіцька цегольні. Спеціально репортаж. Як ми рибу ловимо. Там, де сторож не хоче, аби ловили. А ще десь буде на Садживецьку цегольню піти познімати. То б було супер. Бодя, вирушаємо. Дощ.
Зараз вже тікає.
От такі то ділішки. Все, виключаю.